Трамп з Путіним не може домовитися про те, чим завершиться війна в Україні. Трамп не директор Всесвіту. Один директор Всесвіту у нас вже був, да, сидить зараз в Кремлі, і зараз другий з ним хоче там зустрітися, переговорити. В той же час, як виступає, швидше за все, майбутній канцлер Федеративної Республіки Німеччина сьогодні, Бундестаг схвалює рішення, да, про переозброєння на 500 мільярдів євро. Виступають прем'єр-міністр Великої Британії, лунають заяви з Італії з приводу того, що на Україну повинна розповсюдитися п'ята стаття статуту НАТО. Ну, а вони далі можуть там між собою про що завгодно домовлятися. Є заяви Китаю, відповідно, про те, що Росія і Штати не повинні в двосторонньому порядку вирішити, ну, цю ситуацію. Тому я б от українцям радив менше читати гучних заголовків і оцих всіх кричущих якихось таких заяв, які зразу вганяють і викликають емоційну реакцію.